Доброго дня, друзі! Слава Україні! Ми знову запрошуємо вас на Івано-Франківський обласний футзал. Ну і запрошуємо вас на другий поєдинок в рамках десятого туру. Власне, не те, щоб навіть на медалі, а претендентів на чемпіонство в сезоні двадцять другого двадцять третього років. Ну, поки що ми бачимо далекі від цього галійці. Ну, власне, поки що в їхньому активі зараз класний удар від Гориня і в хрестовину м'яч влучає в цьому епізоді сезону, завершення чемпіонату, де до кінця нічого ще не відомо. Зараз Сем'янчук класно фінтом Бойків намагався нав'язати боротьбу в цьому епізоді Блонському. Не вдалося йому це. Є можливість уже Гориня для того, щоб відкривати рахунок, але не зміг він переграти Зубкевича. Розмочити рахунок в сьогоднішній зустрічі, ну і повести вперед. Зараз Блонський, його удар. Такий удар-передача на Павлюка, і вже там безпосередньо із лінії воріт Павлюк переправляє м'яч у ворота Ревери. В пасиві у Галії, три поки що в Ревери. Удар з далекої дистанції від Курчія. Ну, але відверто не виходить удар зараз уже у двадцять третього номера команди, які, яка сьогодні є номінальними гостями. А зараз класний гол у виконанні Сем'янчука. Перевага е, Галії е, в забитих м'ячах. Зараз удар по воротах вже особливих зусиль прибрати цей м'яч до рук. Зараз удар по воротах від Блонського. М'яч в поперечку влучає. Ну, і одразу швидка відповідь від Ревери, як ми з вами спостерігаємо це в матчах чемпіонату Івано-Франківщини. Павлюк. Павлюк зараз в простому епізоді помилився. Курчій. Знову Курчій з м'ячем. Пробиває Курчій над верхньою дев'яткою. М'яч летить в цьому епізоді. Не хочеться сказати загалом другого кола, тому що у нас ще багато цікавих матчів попереду. Ну, але так чи інакше, точно центральний поєдинок саме десятого туру. Зараз вже можливість Павлюка для того, щоб зробити дубль в сьогоднішній зустрічі, але вдало грає Зубкевич. Територіальної цілісності та незалежності нашої країни. Муравський. Муравський, Муравський один в один проти суперника. Віддає передачу в цьому епізоді на Курчія. Курчій Муравському повертає. Удар від Муравського поруч зі стійкою. Борсук. Борсук віддав на Шевченка. Шевченко в один в один на швидкості проходить таке. В цьому епізоді Курчія віддає зрячу передачу на Павлюка. От Павлюк вже один в один не зміг Зубкевича обіграти. Ну і Курчій з Заліським тут радяться, як все-таки правильно виконати Цей штрафний з найбільшою користю для своєї команди. Слідує прямий удар. Курчій. Зараз, до речі, потенційно дуже небезпечною могла вийти атака у Галії, але випустив там Горень м'яч за межі паркету. Муравський. Муравський, відбувається такий удар з-під захисника. Курчій. Курчій віддав на Заліського. Заліський м'яч втратив. Блонський. Блонський з м'ячем. Блонський віддає точну передачу в цьому епізоді на Боднарука. Новицький. Новицький з м'ячем. Чекає Новицький, щоб підійшов хтось з його партнерів по команді. Дочекався він таки появи Боднарука в цьому епізоді. Знову Новицький. Знову Боднарук. Ну, а Ревера і надалі продовжує захищатись. Впевнено. От зараз небезпечний удар від Гореня і поруч зі стійкою прилітає м'яч. Після цього матчу вийти у нас на паркет. Матчу між Галією та Реверою. Поєдинок, який у нас завершується із рахунком три нуль на користь Галії. Забитими м'ячами відзначились у нас Павлюк, Боднарук та Сем'янчук. Обійшлось без сенсацій в нашому сьогоднішньому поєдинку. Дякуємо, друзі, за те, що дивилися цей поєдинок.